Сьогодні зарядні пристрої для автомобільних акумуляторів продають у нас у два-три рази дорожче, ніж ті, за якими ці пристрої продають у Китаї. Далі перевірені часом моделі зарядних пристроїв з великою кількістю позитивних відгуків і саме від українців. На першому місці просто топчик за свої кошти. У нас він буде щонайменше у два рази дорожче. Заряджає акумуляторні батареї від чотирьох до ста ампер годин. При цьому підтримує більшість типів акумуляторів. Максимізує термін служби акумулятора завдяки імпульсному режиму заряду. На дисплеї виводить напругу і температуру. В цілому видає чесних три ампери. Наприклад, акумулятор шістдесят ампер було десь дев'ять і два вольти. До тринадцяти і сім вольта зарядив за тридцять хвилин. Далі ще на функції імпульсного відновлення ще шістдесят хвилин працював. Відновив акумулятор. Шум від кулера буде, але для всіх цих зарядних така особливість, щоб не було перегрівання. Вмикається одночасно з заряджанням і буде крутитися весь час. Не забувайте, що акумулятор зразу дістаємо з автомобіля і тільки тоді його заряджаємо. Ні в якому разі не в самому автомобілі. Приєднуємо клеми тільки так, як показано на інструкції, що додав виробник. Інакше можна спровокувати коротке замикання. Звичайно, є захист від ка зе, але будьте обережні. І так, ці зарядні пристрої повністю автоматичні, тобто вони дозарядили акумулятор і вимикаються самі. Але контролюйте, будь ласка, процес заряду, хоч іноді. Заходьте, дивіться на нього, гріється, не гріється, кулер працює, все добре. Другий зарядний пристрій, який вже заряджає акумулятори не тільки дванадцятивольтові, а й на двадцять чотири вольти. При цьому буде у дванадцять вольт на вісім ампер, для двадцятичотирьохвольтових акумуляторів чотири ампери. Це ж повністю автоматичний зарядний пристрій. Є також режим відновлення, підтримує більшість типів акумуляторів, ну, включаючи кальцієві, гелеві, так звані мокрі акумулятори. Відновлюють з легкістю повністю розряджені акумулятори, які там вже пару років валялися і не були потрібні, поки не трапилось, ну ви самі знаєте те, що трапилось. І крім того, сульфатні акумулятори також підтримує. Зверніть увагу, що працює з акумулятори від шести до ста п'ятдесяти ампер годин. Ще один гарний зарядний пристрій, він більш потужний, видає для дванадцятивольтових акумуляторів дванадцять ампер. При заряджанні двадцятичотирьохвольтових шість ампер буде видавати. При цьому підтримує акумулятори до двохсот ампер годин. Є, звичайно, захист від короткого замикання, захист від перенапруги, перегріву. На монохромному Дисплеї виводить струм, температуру акумулятора та рівень заряду. Ще один плюс, звичайно, це швидка доставка. В середньому десь займає три тижні. В цілому заряджає десь акумулятори наполовину розряджені за шість-сім годин. І так, звичайно, кулер, ну тобто охолодження буде працювати постійно. І на четвертому місці у нас дуже потужний і дуже популярний зарядний пристрій, тому що він підтримує максимум двадцять ампер для дванадцятивольтових акумуляторів. Для двадцятичотирьохвольтових акумуляторів максимум можна вибрати десять ампер. Підтримка популярних типів акумуляторів. Є, звичайно, і режим відновлення. Для цього буде потрібно нажати всього одну кнопку. І якщо вашу стару батарею було неможливо зарядити, пристрій відновить її. Зверніть увагу, що він завищує напругу десь на одну десяту вольта. І це добре. Коли заряджаєте літієву батарею, вона не буде заряджатися до максимальної напруги. З доставкою в Україну питань немає, десь в середньому п'ятнадцять-сімнадцять днів і вона вже на місці. З комплектом також все гаразд. Кабель живлення цілих три метри, кабель з клемами дев'яносто сантиметрів. Працює гарно, швидко заряджає. Не забудьте поставити вподобайку україномовному контенту на YouTube, також підписатися на наш канал. Дякую, друзі!